Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Всім привіт! Сьогодні 1 вересня, і ми з Ніком йдемо в університет. Все, папа, Нік. Зустрінемося після пар. Все добре, Елізабет, все, па-па, па-па. Привіт всім! Привіт, Елізабет! Привіт! Доброго дня, доброго дня, я ваш куратор. Мені дуже приємно з вами познайомитися. Також я буду у вас вести декотрі предмети. Добре, доброго дня, доброго дня. Давайте сідайте на свої місця, і ми будемо трішки ознайомлюватися. Добре, а тепер ми починаємо нашу пару. У мене вже скінчилася пара, а в Ніка ще одна. І зараз я йду куплю щось поїсти. Доброго дня, доброго дня. Я хочу у вас дві кави. Добре. Тримайте одну та другу. Добре, дякую вам велике. Зараз ще до вас повернусь. Добре. Так. Зараз сюди покладу ось ці дві кави та ще повернуся. Ось я вже повернулася, хочу сендвіч. Добре. То ще дайте один круасан. Круасан. Добре, тримайте сендвіч. І ось. Зараз я вам дам круасанчик. Ось, тримайте. Добре, дуже велике дякую. Тепер будемо чекати Ніка. Ось Нік вже прийшов. Нік, сідай, я тобі тут купила, щоб ти поїв. Дякую, Елізабет. Смачного, дякую тобі теж. Дякую. Нам вже потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па! Па-па!